Поговоримо про рисоварку. Наша рисоварка GoodFood E R C п'ятдесят шість значно допомагає на кухні, тому що вміє готувати рис всього за тридцять хвилин. А об'єм чаші для готування п'ять і шість літрів вміщує до сорока порцій рису. Рисоварка готує на пару завдяки спеціальному режиму. Окрім того, в ній є корисна функція термоса, яка позначена жовтим індикатором та підписом Warm. Ця функція допомагає підтримувати температуру страви і автоматично вмикається одразу після режиму Cook – готування. Також додатково вмонтований магнітний датчик, який автоматично вимикає живлення, варто дістати чашу. Чаша має антипригарне покриття, а для виведення зайвого пару є спеціальний контейнер. Все це значно підвищує ефективність роботи, адже вам не потрібно хвилюватися, що крупа пригорить або взагалі не довариться. У комплекті з рисоваркою є мірний стаканчик, ложка та силіконовий коврик. Цей аксесуар встановлюється на дно рисоварки та захищає страву від пригорання навіть при повному википанні води. Тож з таким кухонним набором ви точно приготуєте смачний рис. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на нашому каналі.